Якщо у тебе своя віра, свої стосунки з Богом, ти кажеш, що я вірю в душі. А чому тоді твоя душа, вона не молиться? Чому твоя душа не йде й не проповідує? Чому твоя душа до церкви не йде? А чому твоя душа Біблію не читає? Знаєш чому? Тому що у душі у тебе немає Бога. Якби віри в душі було би достатньо, тоді навіщо би Ісус Христос, Він прийшов на землю і заснував церкву? Навіщо сам Бог прийшов на землю та заснував церкву? Якщо збори віруючих вони не потрібні, тоді навіщо би Христос наказав би зібратися в горниці 120 людям і вилив на них Духа Святого, щоб вони йшли і проповідували до краю землі? Саме завдяки їхній вірі християнство, воно досягло і нас у 21 столітті. І багато християн, вони загинули мученическою смертю. Навіщо все це, якщо досить просто вірити у душі? Віра в душі – це тотальний обман. Їй не потрібна ні церква, Біблія, ні Христос не потрібні, пророцтва, апостоли, люди, які поклали життя за віру. Для душевної віри немає сенсу у всіх цих жертвах. Амінь.